Вино пили, сир їли. У Винниках вперше провели фестиваль сиру та вина. Так вирішили відроджувати стародавні традиції. На свято з'їхалися винороби із Закарпаття, Франківщини і Тернопільщини. І навіть дощ не злякав гурманів.
Ще пийте до дна. Пані, не грайте вар'ята, пийте.
Ось так винороби припрошували до свого напою. Продегустувати вино чи посмакувати справжньою закарпатською бринзою на фестивалі у Винниках змогли усі.
Приємно відзначити, що такий достатньо буремний час, коли там люди, купа проблем, що громади можуть організовуватися, влаштовувати свято. Так, не забуваючи про те, що ми живемо не лише проблемами, але якимись приємними емоціями. Десь півтора місяця тому Винники святкували свій ювілей, було грандіозне, гарне свято. Тепер вони відроджують свято вина і сиру, тому що сама назва Винники підходить від слова вина, і хороші ці традиції, які вони зараз відроджують, несуть тільки позитивні емоції, які нам вкрай сьогодні необхідні.
Цей фестиваль, він буде саме тим поштовхом, щоб ми не забували свою історію, тому що людина, яка пам'ятає історію, вона буде мати майбутнє. І я думаю, що ми з кожним роком будемо покращувати наші можливості.
Відвідали фестиваль і лицарі Берегівського ордену виноробів. Приїхали поділитися досвідом і галицького вина скуштувати.
Великі любителі вина і виноробства, і виноградарства. Мусимо підтримати і зацікавити.
Місцеві винороби не натішаться, кажуть, вже давно треба було такий фестиваль організувати. Похизуватися їм є чим.
Сучасні винничани все-таки відновили і щоб навчилися робити хороше вино, тим більше, що зараз і кліматичні умови цьому сприяють.
Я сам винник, виноградник і виноділ, так що є з чим порівняти.
А мені дуже сподобався вино. Смачне.
Наталка Струк, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ZIK.